Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, Друзі, е, маємо для вас ще ось такий автомобіль. Е, Цей автомобіль нам пригнала людина під реалізацію, попросила допомогти його продати. Наша знайома людина, хороша, надійна, така сама, як і надійний цей автомобіль. Отже, по автомобілю це Audi Q сім, у нас дві тисячі тринадцятого року випуску. Цей автомобіль купувався за кордоном в Америці. Але, друзі, це не така Америка, що десь там була бита, розбита. Це повністю весь цілий автомобіль купувався в Америці з пошкодженнями. От правда, хто розбирається, він код я в оголошенні, з пошкодженням. Ось цей задній лівий фонар трішки був пошкоджений, і отут чуть була прим'ята задня кришка. Ну, в общем, отут чуть просто було мінімальне-мінімальне пошкодження. Рахуйте, що його і не було, в принципі. От, так що в такому стані цей автомобіль купувався в Америці з мінімальним пошкодженням, в класному стані. І е, по автомобілю Audi Q сім, трилітрова дизельна, друзі, не бензинова, а дизельна машина з Америки. три літри дизельний автомобіль тринадцятого року. Е, значить, він купувався в Америці, цей автомобіль, е, у вісімнадцятому році. Він був виграний на аукціоні у вісімнадцятому році з пробігом, по-моєму, сто тридцять, сто п'ятдесят чи сто тридцять тисяч миль. Ну, в общем, по ВІН-коду це все є, ви можете побачити. Зараз наразі в автомобілі двісті сімдесят тисяч пробігу. О, двісті сімдесят тисяч пробігу. І цей автомобіль, повірте мені, обслужений від А до Я. Повністю обслужений від А до Я. Тобто, е, власник, я ж кажу, наш знайомий, і я знаю, що по цьому автомобілю робилося, що він робив і як за ним дивився і доглядав. Отже, якщо взяти в двох словах по автівці, то е, абсолютно було все зроблено, що потрібно. Зараз він є в дуже класному технічному стані, тобто... Е, І я ж кажу, і цепочка ГРМ була поміняна. Ви знаєте, що це таке, що тут не дешево це все замінити, але тут воно замінена, цепочка ГРМ. І повністю вся зроблена коробка нова, перебрана. От, і я не знаю, там і диски, і колодки, і масла, фільтра, ніде ця машина не підтікає, нічого не тече, воно працює просто як часи. Реально, хто хоче собі от класну к'ю сім на цей бюджет, в цьому кузові, в класній комплектації, зараз по комплектації я пробіжуся, е- Боже, боже, в класі комплектації е, даного автомобіля. От реально, хто хоче собі крутий автомобіль з к'ю сім за там плюс-мінус ціну там вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч, то реально це дуже крутий варіант для вас. Е, того що, ну, от дійсно, повірте мені, е, такі автомобілі продають, бо там треба цепочку міняти, людина не хоче міняти, ще щось там робити. В общем, люди не хочуть вложити гроші, і ці машини продають, бо воно це не дешево це все обслужити, хто знає.
О, того їх зразу продають, а на собі там хто купить, хай собі розбирається. А тут зовсім інша ситуація. Е, реально автомобіль обслужений, я ще раз кажу, від А до Я. І хто хоче собі такі, таку автівку обслужену, класну, що вам не треба нічого робити, не вложити, просто купуєте і собі катаєтеся. Це саме той варіант для вас, який може бути. Повірте мені, на ринку таких дуже мало автомобілів, щоб була вона і ціла, і в такому класному стані. Бо з тринадцятого року ви самі розумієте, що ще з таким пробігом двісті сімдесят тисяч, що з автомобілем треба доглядати, дивитися, щоб він їздив вам. А тут якраз це є той випадок. Отже, по автомобілю коротенько вам розказав. Е, повний привід, звичайно, автомат, к'ю сім. Е, і біжимо по комплектації. По комплектації оптика максимальна на, на тринадцятий рік, е, топова класна оптика. В автомобілі диски в нас стоять е, розміром, е, розміром двадцятим розміром диски, стоять на зимовій гумі, е, Ультрагріп, е, це Goodyear, гума така зимова, ну, коротше, її вже на літо лишати, доїздити, там вже собі е, новеньке купувати треба. Е, так, далі, що ще в нас є по автомобілю? Так, по автомобілю далі маємо ось так салончик виглядає. Шкіряний салон з електросидіннями, з функцією пам'яті. Бачите, тут є електросидіння, шкіра, пам'ять є в даному автомобілі на всіх асистентах, мертві зони є по автомобілю, акустичка, акустика босешна. От. Так, зараз, щоб більш детально розуміти, сядемо в автівку. Так, запускається кнопочкою, бачите, не треба ключа там вставляти, є місце під ключ, але запускається суто кнопкою даний автомобіль. Ось, двісті сімдесят тисяч, гляньте, працює як часи, е, не одна ніяка там помилка не загоряється по автомобілю, на екранчику, на навігації. Е, цей автомобіль, по-моєму, на е, камері, да, камера заднього виду є в автівці, парктронічки перед-зад, е, круїз-контроль є, підігрів керма, підігрів сидінь, е, підігрів та навіть вентиляція є сидінь, да, от це вибираємо вентиляція сидінь та підігрів сидінь є. От, двохзонний клімат-контроль в автомобілі, я ж кажу ще раз, мертві зони, е, панорамний дах, гляньте, панорамний дах, який от в автомобілі. Ну, дуже багата комплектація. Е, що там, підігрів складання дзеркал є е, в автівці. Ну, коротше, реально, все, що треба, е, все є в цього автомобіля. Е, до речі, на двісті сімдесят тисяч в дуже гарному стані він виглядає, прям капець, який гарний стан. Е, Audi M M I, пневмопідвіска, ну, по-моєму, пневмо, зараз я гляну. То я щось типу так сказав наперед, але зараз я гляну, чи є пневмопідвіска. От, все скло по кругу рідне, ну тут нема що показувати, все скло рідне. Позаду у нас також є, до речі, шторки, є дуже крута штука, від сонця захищають, дуже класно. Е, а, тут навіть чотирьохзонний клімат-контроль, гляньте, ще й позаду є два, дві зони е, клімату, підігріви заднього ряду також є, ну реально дуже багата комплектація. От.
Ось так все виглядає. <clears throat> Так, тепер глянемо по пневмо підвісці є чи нема тут пневмопідвіска, щоб мати розуміння. А ні, нема, нема, нема. Вона не на пневмо, вона звичайна. Бо я ж думаю, що з Америки, по-моєму, пневмопідвіска і не йде. Гляну ще спереду. Так. Звичайні амортизатори, не пневмо, пневмо немає. От, але менше з тим. От, далі. Е, електрокришка багажника, бачите, три літри T D I, електрокришка багажника, вона семимісна, ця машина йде, не п'яти, а семимісна. Так що, друзі, ну реально хороший варіант за такі гроші. От, зараз я вам відкрию капотик. Ось машина заведена, це на холодну я завів, просто забрав от рядочка, е, щоб зробити для вас коротенький відеогляд по цьому автомобілю. Ось, гляньте, як воно все працює гарно. Так, відкриваємо. Дивіться. Все працює ідеально. Ніякого ні ремня, ні ролика, ні цепочки, нічого не чути. Ну, реально, дуже доглянутий в гарному стані автомобіль. От, так що ось така ситуація, коротенько про відео і про саму історію е, автівки. Ой, кажу про відео, про комплектацію і про саму історію автомобіля. Ще для вас, друзі, кину зразу лакофарбове покриття, заробимо замір, щоб ви мали розуміння, що все добре. От. Так, ліва сторона у нас дев'яносто п'ять і п'ять. сто дев'ятнадцять. Чик, ну фокусуйся. сто дев'ятнадцять, да? Далі сто сорок два. Далі сто сорок, сто сорок три, сто сорок сім, сто тридцять один, сто сорок три. Дах у нас сто двадцять. Отут може бути підмальовано. А ні, сто тридцять чотири. Навіть, мабуть, викатали вмятини, де була тут, замінили фонарь і все. Ціла, гляньте, вся ціла, сто сорок, сто тридцять п'ять. Права сторона у нас сто тридцять один, сто тридцять два, сто сорок чотири, сто сорок, сто тридцять один, сто тридцять п'ять, сто чотири, вісімдесят п'ять і вісім, що ви бачите, там точно крапочка стоїть дев'яносто сім і чотири, не дев'ятсот сімдесят чотири, а сто один. І що у нас сто два. Так що бачите, що повністю весь автомобіль є в оригінальному окрасі, без ніяких підкрасів. Ну це все є перевірено, е, можете подивитися, типу, і по ВІН-коду, і по всьому, воно все чітко пробивається. Ну, друзі, по слідах по експлуатації, ну, блін, зрозуміло, по передній частині є е, дрібні сколики, вони не критичні, нічого фарбувати не треба. Ось так на камері ви можете самі все бачити, що все є добре, типу, нічого, нічого критичного немає, що нічого вам робити не треба. Серед таких, типу, ще якихось моментів я побачив, е, ліва дверка водійська, ось така подряпинка є, типу, да?
Ось так і трішки видно, це саме таке, що в очі кидається. Решту по кругу автомобіля, як на мене, плюс-мінус є все добре, ну зрозуміло. Якийсь тут є типу нюанс, десь дверки відкривалися, де там тут чуть-чуть є нюанс, але це двісті сімдесят тисяч пробігу. Решту тут все добре, добре, добре. Нічого я не бачу такого по автомобілю. Права сторона, задня права дверка десь теж зачепила, бачите, відкривалася. Е, десь вона і зацепила щось. І так все решту добре по цьому автомобілю. Більше ніяких моментів не бачу. На, на такий пробіг абсолютно крутий, хороший варіант от по стану автомобілю. Ну і сам стан салона, е, водійське. Ну, ось так все виглядає, да. тринадцятий рік, але гляньте, в якому стані. Нічого не шилось, не перешивалося. Все по факту те, що є, то і зараз на автомобілі. Так, є ось так, КППшка, торпеда, стеля, задній ряд, отак виглядає. Ну, типу, абсолютно нормальний стан на такий рік і на такий пробіг. Задня ліва дверка. Ну, трішки видно по арках, там пластик піддертий, десь підцарапаний, там те, те, але по факту, якщо загалом взяти, сидіння ззаді взагалі ідеальне, то дуже є все дуже навіть добре. І по багажнику зараз ще раз подивимося. І, в принципі, так, багажник. Багажник плюс-мінус є. Ну, видно, да, що там щось грузили, там трошки стеля є підтерта, там те, те, типу, але, друзі, тринадцятий рік і двісті сімдесят пробіг. Так що, як то немаловажно. Так, є ззаду ще справа, так швиденько оком. Тут все те саме історія, все добре. І тут плюс-мінус все в адекваті. Ну, але панель, кермо, торпедо, тут все дуже гарно є, виглядає. Так що, друзі, ось така ситуація. І що по ціні? Саме головне ціна питання. Ціна питання, я вам казав, десь в районі там дев'ятнадцять, вісімнадцять, п'ять на віддачу. Так що, хто розраховує на такий бюджет і хоче реально таку Audi Q сім, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Як завжди, можете покататися, можемо вам її прогнати до хати, цю машину. Тобто можемо зробити все те, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем є все добре і він є в класному стані. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.